Штучні квіти – загроза екології та нашому життю. Пластик, з якого вони виготовлені, розкладається десятиріччями. Під впливом сонця та при спалюванні виділяється велика кількість диоксинів та е, канцерогенів, які несуть шкоду всьому живому та сприяють виникненню е, захворювань та е, знижують імунітет. Такі вироби неможливо переробити через те, що на них немає маркування, з якої речовини вони виготовлені.
Що ми можемо зробити для тої людини, яка вже пішла із цього світу на той світ? Ми можемо це тільки молитися. Оце наша допомога. Але все одно кожен із нас хоче прийти на могилу і поставити якісь квіти. Бажано, бажано живі, бажано на могилку посадити. Раніше ж не було такого, це стільки квітів. Я вам скажу, що ці квіти, вони ж і не в нас виробляються. З Китаю їх сюди. На, треба, щоб їх менше було, треба на кордоні їх не пропускати. Тоді буде більше живих. Це перше. І друге, щоб люди, щоб не така ціна була не, не живих квітів, тоді воно зменшиться набагато е, таких оцих, яких ми, про які говоримо, іскусственних. Ну, багато, ну, багато викидається, багато викидається. Сказати так не можна, тому що ми ж вивозимо не тільки квіти, ми вивозимо сміття, які прибираються з могил. Тому я вам скажу, що багато багато вивозиться, багато йде в землю, а це не бажано. За що, оце я й хочу сказати, закликаю, щоб менше приносили таких, а більше живих. Ми вже це не перший рік піднімається це питання. І я вам скажу, що займаємось ми це конкретно, майстри кладовищ, ми займаємось, людям пояснюємо, що це зв'язано з тим, що з екологією. Воно все це, ці іскусственні ці квіти, вони ж потім ми їх прибираємо, їх в землю кладуть, і потім ми цим дихаємо. Тобто треба, треба, чим більше ми будемо цього робити, тим для нас гірше. Тому ми просимо, заборонити не можемо, але ми просимо, щоб люди в основному приносили на кладовища е, живі квіти. Можна ж на могилки, можна і садити квіти, можна і приносити квіти. Я розумію, що воно трохи, трохи із тим зв'язано із коштами, але кошти коштами, а здоров'я людей наших це коштує більше.